Добрий вечір, Славутич. У нас в гостях міський голова. Ми зустрічаємося знову після перерви. Юрій Кирилович, є запитання дуже багато. Ви готові відповідати на всі?
Як завжди.
Причому самі різні. Ну, бачите, почнемо з освіти. Дві школи перевели набор першокласників, у двох школах першокласники є, але біля другої школи немає світлофора. Небезпечна дорога, бо пряма ділянка від круга, і на якій часто не дотримуються швидкісного режиму, хоча там лежачі поліцейські є. Ну, ладно. Вирішить питання безпеки школярів, бо 20-30 хвилин перед початком першого року може ввести патрулювання з точки зору поліції, щоб там приїжджала, і чергували, ну, вчителя гімназії «Крокус». Або поставте світлофор.
Вітаю, друзі. Дякую за ваші запитання, як завжди. Щодо гімназії «Крокус» і ліцею «Без меж», це ті два заклади, які в нас залишились з початковою школою. Слушна пропозиція, розглянемо її. У нас є поліцейські офіцери громади, і, мабуть, було б доречно справді в цей період, коли діти йдуть до навчальних закладів.
Ну, особливо перший місяць, да.
І «Крокус», бо тут малеча, і «Без меж», бо там ще є наш ліцей Славутицький, тобто два навчальних заклади, ми можемо проконтролювати. Тобто машинки постоять, хлопці почергують і трошки порядку буде більше, хоча і там, і там лежачі поліцейські в нас є, біля «Без меж» є навіть світлофор, але я розумію, що якщо йти там з Поліського, Тбіліського, то треба пройти далі, перейти дорогу і повернутися назад в свій навчальний заклад. Це некомфортно і навряд чи хто так буде робити, навіть якщо наполегливо про це розповідати. А от чергування поліцейських офіцерів громади абсолютно нормально може бути. Хоча, коли ми кажемо, малеча пішла в два заклади, раніше в 4 ходили і вроді справлялись з цим. Тепер треба світлофор.
Ні, ну,
Біля Крокуса не поставимо точно. Це, по-перше, не дешево. Ми аналізуємо зараз вартість нового світлофора на перехресті на лікарню, там офіс ЧС, лікарня, ви бачите, він дуже часто виходить з ладу, бо вже старий. Просто на нього вже немає навіть запчастин, щоб ремонтувати, бо модель така застаріла, що її давно не виробляють, і треба десь шукати запчастини для того, щоб відновити її. Розглядаємо новий, коштує чимало. Поставити ще один світлофор біля школи, щоб він працював, як ви кажете, в період з 8 до 9 умовно, ну, теж, мабуть, нераціонально. А патрулювання поліцейських офіцерів громади абсолютно реальна історія, і давайте спробуємо з цим попрацювати, дамо команду, подивимося, як воно буде впливати на рух. Я думаю, позитивно буде впливати. Тому за пропозицію дякую, звернемо на це увагу.
Дивився новини, четверта школа виділяють додаткові кошти. Вона в чомусь перемогла?
<laughs> Всі перемогли.
Дивіться, ми в четвертій школі завершили фізичний ремонт укриття. Зараз відбуваються технічні регламенти вводу в експлуатацію, все оформлення, але там застарілі меблі. Застарілі меблі, треба обладнання, тому ми провели перемовини з Київською обласною державною адміністрацією, зібрали з усіх закладів заявки на меблі, які б вони хотіли бачити в укриттях, щоб освітній процес там продовжувався. Хоча не все так просто, тому що немає окремих зон акустичних і діти гомонять між собою, це чутно, тому шукаємо варіанти, як вирішити ці проблеми. Повертаючись до меблів, подали заявку, кажуть, Славутич просить до укриттів додати ще фінансування на меблі там, де їх немає, там, де вони потрібні нам. <clears throat> Подали її, область нам фактично погодила, але, кажуть, грошей не вистачає на все. От ми беремо найбільший заклад, де найбільше дітей, фінансуємо спочатку його. 2,3 мільйона ми маємо на придбання меблів. Зараз заклад має дуже швидко провести закупівлю, бо це тендерна процедура, бо це бюджетні кошти, визначити підрядну організацію, постачальника меблів, отримати ці меблі, встановити і заплатити гроші. Гроші є, тепер залишилося питання за процедурами, які проведені безпосередньо заклад освіти, тобто ліцей без меж, і ми чекаємо від них дуже динамічної роботи. Це робота адміністративна. Я сподіваюся, що тут у нас не буде зволікань, тому що потреба в цих меблях є. Нічого вони не вигравали. Це наша робота як адміністрації, співпраця з обласною адміністрацією для того, щоб в Славутичі в укриттях було комфортно.
На якій стадії зараз знаходиться ремонт укриттів в школах продовження? Яке планується форма навчання в школах конкретно у четвертій? А взагалі про освіту майже немає інформації, туди направляється більше половини бюджетних коштів, а у нас всього 2000 учнів. Якось дивно, мешканців у місті в 7-8 разів більше.
Я вважаю, що це абсолютно правильна політика і в державі, і в місті, зокрема, коли ми ресурс направляємо на освіту. Тому що освіта, вона створює суспільство. Я дуже часто нашим освітянам кажу, мабуть, правильно ви виховували разом з батьками, звичайно, але в основному це школа ж дає і знання, і світогляд наших дітей, бо сьогодні ці діти боронять нашу країну. Вони не втікли, вони не склали зброю, вони стоять і тримають фронт. Це наші діти, яких виховувала наша освіта. Тому вкладання в освіту, воно точно має перспективну і точно має потім наслідки. Це щодо бюджету, який ми витрачаємо на освіту. Повертаючись до укриттів, вже сказав, без меж ми завершили фізичне виконання робіт, там всі системи працюють, тому маємо перейти до нормального офлайн навчання. Нагадаю, що без меж у нас використовує і ліцей академічний, Славутичський ліцей, тому Трошки не вистачає для повноцінного офлайн навчання в укритті місця. Ми будемо працювати з тим, щоб ліцей отримав своє укриття. Найпростіше в підвалі, але своє укриття. Ми не зробимо там протирадіаційне укриття, як в без меж, статус цей не отримуємо, але для того, щоб діти могли отримувати освітні послуги в укритті в Славутицькому ліцеї, це реально. Це 26-й рік, зрозуміло, що не в цьому році. І це покращить ситуацію з простором в укритті в без меж. Знаю про цю проблему, що його трохи не вистачає. Геть небагато, але не вистачає. Шукаємо альтернативні варіанти, щоб діти не заважали один одному. Там є поділено на зони, але ці зони не відділені стінами, дверми, як класи, як кабінети. <clears throat> Тому інколи гомін цей заважає один клас іншому. Пошукаємо варіанти, як зробити так, щоб діти навчались. Тому всі будуть навчатись в офлайн режимі. Укриття інших закладів умовно відстає по графіку, тому що ми їх розпочали пізніше. Нагадаю, що без меж закінчував частково в першій школі навчальний рік минулий, частково в онлайні, а ми проводили ці роботи. Зараз перша школа, одна половина, або там дві половини укриттів практично готова, вони займаються і, в принципі, я не бачу великих зауважень від першої школи. Тим більше збільшиться простір, друга половина, коли буде готова, в них буде всього вистачати. А затримується у нас третя школа, великий обсяг робіт, не встигають підрядники, людей не вистачає. Сьогодні не вистачає людей, сьогодні затримка з постачанням обладнання, важка логістика. Треба розуміти, що ми отримали цю субвенцію з Facility фонду, це європейські кошти, і вони передбачають купівлю того обладнання, яке дозволено з цього фонду купувати. Тобто китайське чи турецьке, наприклад, не все купити можна, тому що є санкційні речі. І це непроста робота, коли ми кажемо, що є гроші, їх давайте витратимо, їх теж треба витрачати відповідно до всіх наявних регламентів, а це, в свою чергу, створює передумови для довготривалого процесу. Тому третя школа відстає більше, але все одно ми сподіваємось, 1 жовтня у нас всі основні процеси будуть завершені. Сподіваюся, що буде обладнання. Чому важливе обладнання? Це в першу чергу вентиляція. Ми бачимо і по безмеж, коли багато дітей скупчується в укритті, навіть та вентиляція нова, яка діє, працює, її недостатньо, тому що дітей забагато з урахуванням Славутичського ліцею. Тому маємо отримати обладнання для того, щоб заклади працювали. Крокус так само на вихідній стадії, багато робіт зроблено, і ми сподіваємось на 1 жовтня завершити основні види робіт, щоб діти могли повноцінно використовувати ці простори. Але найближчим часом в будь-якому разі всі роботи будуть завершені. Сподіваємось, що з'являться ресурси Можливо, у нас, можливо, в обласному бюджеті ми дозакупимо меблі і в інші заклади освіти, і вийдемо вже на нормальний навчальний процес. Ще раз повторюю, задача стоїть дуже зрозуміла. Офлайн навчання під час тривог в закладах освіти, в укриттях. Для цього ми, власне, і робили всі ці ремонти, міняли обладнання, робили автономні резервні джерела живлення, щоб навіть під час відключень, блекаутів діти не відчували цього дискомфорту, щоб працювали всі системи, діти могли отримувати освітні послуги. Тут важливо попрацювати командно і з батьками, і з вчителями, тому що це для нас трошки новий досвід. Ми звикли в укриттях більш лайтово працювати, десь якісь прості задачі. Зараз ми хочемо, щоб це був повноцінний процес навчання, і діти отримали всі послуги освітні як в самому закладі, так і в укритті. До цього прагнемо, до цього рухаємось і впевнений, що спільними зусиллями це все зробимо, чекаємо, набираємось терпіння. Зрозуміло, що хотілося б 1 вересня стрічки перерізати, всі нові меблі мати, але є реалії сьогоднішнього дня, є реалії воєнного стану, є реалії зіпсованої, зламаної логістики до України, коли ми кажемо про закупівлю обладнання, все це треба враховувати. Тому дякую всім за терпіння і сподіваюся на порозуміння в вирішенні цих питань.
Хто відповідає за дітей під час тривоги в учбовий час? І чому вчителі чи директор дозволяють замість перебування в укритті йти в парк та курити на лавочках? Це, мабуть, про третю школу.
Про всі школи. Якщо відверто, особисто робив зауваження адміністрації, ну не буду казати якого закладу, і управлінню освіти, тому що справді 8:30 стартують уроки, 8:20 пролунав сигнал тривоги, діти не дійшли до закладу, розійшлись по закладам торгівлі, в магазини, щось купили собі якихось смаколиків, сіли на лавки. Ті, хто палить, будь ласка, батьки, якщо ви знаєте, що ваші діти палять, то, мабуть, ви з ними попрацюєте, це і ваша робота в тому числі. Хтось справді сидить і смокче цю заразу. Але чому ми не пішли в школу? Чому ми не пішли в укриття на заняття? Тому що ми так звикли, що якщо тривога, то ми вдома в онлайні. Але ж садочок так не працює. Батьки, які йдуть на роботу, навіть під час тривоги завели дитину в укриття, кажуть, ну все, я пішов на роботу, ти тут, будь ласка, залишайся в закладі освіти. В такому самому, тільки дошкільному закладі освіти. Тому задача стоїть, щоб, незважаючи на сигнали тривоги, ми починали навчальний процес своєчасно, і це відповідальність адміністрації школи. В першу чергу адміністрація закладу має відпрацювати із педагогічним колективом, як ці процеси мають відбуватись, і щодо початку Ще навчального дня вчителі вже мають бути готовими до того, що, можливо, зараз навчальний процес почнеться в укриттях, і я маю бути готовий чи готова там зустрічати дітей і починати урок незалежно від того, чи в нас є зараз тривога, чи ми в укритті, чи не в укритті. Рухаємось до цього. Це процеси не швидкі, поступові, до цього треба звикнути, тому що справді ми минулий рік відпрацьовували більше саме в такому режимі. Тривога, йдемо в укриття. Ну, хто не йде в укриття, ну добре, йдіть додому, тільки ж дивіться, не шатайтесь. Але не шатайтесь не працює. Бачимо, що сидять в парку, на лавках, в скверах, біля будинків, в магазинах. Так не має бути. Ми не для цього робили укриття, щоб ними не користуватись. Треба користуватись, вони мають бути комфортними з одного боку, з іншого боку, ми маємо забезпечити освітній процес. Адміністрація закладу має з цим попрацювати, змінити своє ставлення, змінити систему освіти на цей період, і тоді все вирівняється. Але з батьками разом, батьківські спільноти мають теж бути учасниками цього процесу. Всі ми є там в телеграм-каналах, в вайбер-каналах, спілкуємось. Ми піднімаємо питання, кажемо, наші діти мають вчитись, шановні вчителі, будь ласка, приймайте їх під час тривоги на навчальний процес. Так має бути спрацьовано.
І відеозапитання від славутичан.
Медицина.
Медицина, щось треба робити, так?
Да, у місті Slavutich, да. Треба щось робити, тому що
Тому що капець.
да, зовсім погано стало.
Зовсім погано.
Ну, фахівців таких немає. Багато людей же ж їздить в Чернігів.
Да, в Чернігів, тому що нема спеціалістів багато.
Да. Київ, Чернігів, да.
Ми казали сьогодні про освіту, на яку витрачаємо багато грошей, і це правильно, але ми розуміємо, що Славутич не стає молодшим. Плюс війна, яка впливає на наш стан, і зрозуміло, що питання медицини сьогодні, мабуть, є найважливішим для основної маси населення. Так, важко залучити в Славутич, в лікарню молодих фахівців, хоча вони поступово з'являються. Для того, щоб покращити і рівень кваліфікації, і кількість цього персоналу. Але активно працюємо і продовжуємо працювати. Повірте, ця ситуація для Славутича, вона не є унікальною. Зрозуміло, що стратегія реформи медицини, яку ми бачимо, вона така: невеличкі лікарні в маленьких містах, інколи це взагалі до первинки опускається, а все інше на рівні області, на рівні кластерних великих лікарень, туди вкладаються гроші, туди їде персонал. І зрозуміло, що лікар, обираючи між маленьким містом і його комфортом, і великим містом, де є і більше пацієнтів, де є більші умови для роботи, кращі умови для роботи, тому що краще обладнання обирає саме обласний заклад або великий заклад. З цим важко, лікарів не вистачає, персоналу не вистачає, але працюємо і обов'язково цю ситуацію змінимо на краще. Я впевнений, що після того, як в нас з'явиться нова будівля лікарні з новим обладнанням, нам буде простіше залучати фахівців, тому що працювати в цих умовах буде комфортніше, реалізовувати себе, бо самореалізація теж важлива складова. Тут не тільки фінансова складова впливає, а ще й в яких умовах ти працюєш, що це за лікарня, наскільки вона оснащена. Важко, непросто, але все одно рухаємось для того, щоб зберегти медицину і її покращити. Важко тягнути весь цей комплекс, ви бачите, на який він, ну просто громадіна, да? Будівля центрального корпусу, плюс додаткові корпуси, багато з них не працює, частково ми їх робимо там під житло, слава Богу, є під первинку окремий корпус. Але це складні процеси. Маємо це розуміти. А чи розуміє міська влада? Розуміє. Розуміємо, що для медицини треба сьогодні увагу якомога більше. Ви бачите, що ми інколи ініціюємо і приїздять інші організації, інші заклади охорони здоров'я, надають ці послуги, проводять обстеження, проводять дослідження, розуміючи, що цих фахівців у нас на місці немає. Там потужного кардіолога, нейрохірурга, в інших напрямках медицини фахівців. Тому закриваємо ці питання саме отак точково. Там раз на місяць привезли когось. Зрозуміло, що тут інформація відіграє ключову роль, щоб ми всім повідомили, хто потребує, будь ласка, в нас буде така консультація. Да, зрозуміло, що славутичани їздять і до Чернігова, як до обласного центру, бо там більше інвестицій йде сьогодні в медицину, така стратегія держави, і це загальноєвропейський підхід, коли є велика кластерна лікарня і невеличкі лікарні, які забезпечують там основний базовий рівень медичних послуг. Але ще раз повторюю, маю надію, що з новою лікарнею нам вдасться залучити більше кваліфікованого персоналу, більше фахівців, молодих фахівців для того, щоб медицину тримати на нормальному рівні.
І просьба повпливати на лабораторію «Сінево», щоб вона заключила договор з НСЗУ, іначе всі аналізи мешканці Славутича за свої кошти роблять, а це, ну, порядка 300 гривень.
Ми запропонуємо Сінево зробити такий крок, але це ж бізнес. Ми маємо розуміти, що бізнес для себе рахує. Я буду працювати з НСЗУ і отримувати умовно додаткові кошти як компенсацію. Але чи цих коштів достатньо буде для того, щоб я виконував певні регламенти, які НСЗУ від мене вимагає? Чи мені комфортно сьогодні за готівку чи там безготівкові розрахунки працювати з населенням? Цих клієнтів мені вистачає, я не хочу збільшувати свій обсяг, тому що ці капіталовкладення не повернуться. Це питання бізнесу, і вони вирішують. Таку рекомендацію ми обов'язково дамо, але маємо розуміти, що рішення точно тут не може приймати влада і вказувати, що робити бізнесу в тій чи іншій сфері.
Ну, і ще питання теж про комунальне підприємство «Міська лікарня». Вона бере комісію за оплату платіжною карткою за послуги, а розмір комісії навіть перевищає Еквайрінг банку, який зазвичай оплачує продавець. Не перший рік, кстати, готівки не приймають, і кожен другий пацієнт не готовий до оплати карткою.
Фу, знаєте, в мене от по платіжним питанням два таких клієнта є. Хоча нашу лікарню ми справді можемо там адміністративним шляхом дотиснути і заставити працювати з готівкою.
Але вокзал ні.
Але з Укрзалізницею, ви тут вгадали 100%, набагато важче, там навпаки немає терміналу і вони не приймають, крім готівки, нічого. Розумію, що це махіна велика і поставити термінали в кожну касу, мабуть, не так просто. Ми кажемо, та в Славутичі тільки поставити, але так не працює велика компанія. Повертаючись до лікарні, бо трошки відійшов в сторону, розумію, що для цього треба певні регламенти витримувати їм, робота з касою, робота з готівкою, не хочуть цього робити, об'єктивно персонал не хоче брати на себе відповідальність за таку роботу, це, скоріш за все, там якась інкасаторська робота має бути.
Да. Ну да.
Але спробуємо,
Повинен бути касир, налічка.
спробуємо змінити цю історію, розуміючи, що, можливо, адміністрування готівкового обігу буде коштувати дорожче, ніж ми отримуємо там якісь комісії чи щось інше. Але зрозуміло, що це про комфорт, про можливість людям сплатити не лише карткою, ну, мабуть, не у всіх є картки, там, PayPal і так далі. А платити люди хочуть готівкою. Візьмемо на контроль, спробуємо максимально швидко цю проблему вирішити. Вона не важка, але адміністративно незручна для самої лікарні.
Коли буде, якщо буде, звісно, реконструкція поліклініки під лікарню? І чи можна технічно демонтувати мурал з лисицею і перенести його в інше місце?
Почну з мурала. Ми дивились на нього, і взагалі є ідея, щоб мурали в Славутичі з'явились на комунальних будівлях, і це була така певна історія навіть для туристів, історія муралів, можливо, вони будуть оживати, бо сьогоднішні технології це дозволяють. Але це наші плани на майбутнє. Зрозуміло, що сьогодні в це кошти вкладати свої точно не будемо, хіба що це буде якась історія з партнерами, з грантом, які цілеспрямовано профінансують таку річ. Мурал з поліклініки при цьому можна тільки перемалювати. Технічно його перенести як стіну неможливо. Неможливо. А це треба розуміти.
Художника треба викликати.
Або попросити художника, який може зробити його копію, погодившись з
З автором.
автором. Абсолютно вірно, бо авторські права все одно залишаються. А щодо поліклініки в лікарню, врешті-решт ми маємо проєктантів, проєктну організацію, яку обрала Міністерство охорони здоров'я. З другої спроби провели тендер.
І ми на ці вихідні, які минули, вже мали їх в Славутичі, вони обстежили будівлю і мають завдання в найкоротші терміни, в цьому році бажано, в цьому році, і це ми ставили таку умову, завершити проєктування і перейти до хоча б обрання підрядника на саму реконструкцію і початок виконання робіт. Нагадаю, що на початку року було закладено 200 мільйонів в держбюджеті на реконструкцію нашої лікарні, але їх можна витрачати після того, як проект буде, пройде експертизу, отримає позитивний висновок і буде визначений підрядник на тендерних умовах. Це великий тендер, міжнародний, він точно буде більше 5 тисяч євро, бо від 5 тисяч євро, це від 5 мільйонів, вибачаюсь, євро, це точно міжнародні торги, і це будуть міжнародні торги. Буде підрядник, почнемо реконструкцію і будемо прагнути до того, щоб максимально в стислі терміни, але якісно і в сучасному стилі, і з сучасним обладнанням її завершити і мати нову лікарню в Славутичі. Процес не зупиняється, процес рухається не так швидко, як нам хотілося б, як мені б хотілося б, я б хотів би в цьому році мати цю лікарню, але діалог і контакти, і співпраця з міністерством дуже гарні, і ми сподіваємося, що ми спільними зусиллями цей проект завершимо якомога швидше.